Сьогодні приготуємо пухкі та м'які рогалики з дріжджового тіста. Зберігайте рецепт. До теплого молока додаємо цукор, дріжджі і 2 столові ложки борошна. Перемішуємо і лишаємо на 10 хвилиночок. Додаємо розтоплене масло, сметану, олію, сіль, борошно та замішуємо м'яке та еластичне тісто. Спочатку воно буде липнути до рук, а потім буде таке м'якеньке еластичне. Залишаємо приблизно на 30 хвилиночок, щоб воно підійшло. Потім розкатуємо тісто на столі, вирізаємо ось такі смужки для рогаликів. Беремо вашу улюблену начинку, це може бути як сгущенка, варення і взагалі те, що вам подобається. І закручуємо ось такі рогалики. Потім ставимо все на деко на 180 градусів, приблизно хвилиночок 20, не більше вони в мене випікалися. Потім я ще занурила все в цукрову пудру, так для мене смачніше і діткам більш подобається. І все, смакуємо разом з чайочком. Смачного вам! Зберігайте рецепт та ставте лайк.